Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А з'явилася інформація, нібито в НАТО обговорюють таку можливість, щоб Україна віддала Росії всі захоплені території в обмін на вступ у НАТО. І пишуть це в західних виданнях, це не наші придумали. Ну, давайте подивимось, що тут, як тут взагалі, що там взагалі таке. Так, гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, дійсно в НАТО обговорюють таку можливість, що Україна віддає захоплені території Росії, а взамін Україну беруть в НАТО. Скажіть вам правду. Ну, соло. Зашибісь. Феху. Іса. Аліс перевернутий, а результат, що по фіналу? Хагалас, ох ти ж, ну-ну. Ой, нецензурні вирази просяться в ефір. Ну, Ютуб не пропустить. Добре, що ми маємо? Соло, Феху, Іса, Аліс перевернутий, Хагалас. Ну, соло, ну в яблучко, да, дійсно, вони такі можливості розглядають. Ось дійсно. Ось Феху, ну бабло, ресурс на кону, зрозуміло. Комусь занесли. Давайте зразу скажемо, той, хто оце таке от задвига там в НАТО, тому занесли. Занесли, ясне діло, з Росії. Питань нема. Іса, згоди нема. Розумієте? В той же час показує, пробуксовує це все. Тобто, да, говорять, да, дійсно, Іса показує, що таємно, ну, ясне діло, що не на офіційних засіданнях, а десь там в кулуарах, да, і так далі. Пробуксовує. Аліс перевернутий. А некомфортно вони себе почувають, розумієте? Некомфортно вони себе почувають і розуміють, що все рівно, що дехто принаймні розуміє, що все рівно Путін же ж не заспокоїться. І так чи інакше, а НАТО все рівно з Росією доведеться воювати в результаті. По фіналу Хагалас. По фіналу Хагалас нема одностайності, Хагалас — це конфлікти, Хагалас — це перепалки, там, ну, одним словом. Я ж кажу, це на все ось на закритих засіданнях. По-перше, і тянеться якось це вже не перший день точно. І Хагалас, немає єдності, конфлікти і так далі. Ну, Хагалас загалом позначка на війну, розумієте? Що я й кажу, що в результаті НАТО все рівно доведеться з Росією воювати, хоч так, хоч інакше. Ну-ну. Що, ще досі не зрозуміли, що таке той Путін, а? Наскільки ж броньолобі, а? Добре, дякую за відповіді.
Чи гроші не пахнуть? Ну там бабло випало, купили, ясне діло, що купили. Господи. Добре, промовчу, бо зараз наговорю багато чого. Знову півгодини потім YouTube відео перевірятиме. Добре, дякую за відповіді. Ну давайте подивимося, Україна на це піде взагалі? І давайте ще запитаю, а чи дійсно нас приймуть в НАТО, якщо Україна на таку пропозицію погодиться? Я думаю, оце от буде теж цікаво, да? А що буде, якщо? А, слухай, там, ну добре, давайте. Трошки зараз прийду до тями, то що. Да, цинізм світу вражає. Здається, що бачив все і в котрий раз, що називається, тебе дивують. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, ну покажіть мені, будь ласка, піде Україна на таку пропозицію НАТО подарувати Росії території в обмін на вступ у НАТО? Скажіть вам правду. Перт перевернутий. Беркана перевернута. Інгус, фінал який, що в результаті? Іса, да ні. Не піде. Так, що ми маємо? Перт перевернутий, Беркана перевернута, Інгус і Іса. Але перт перевернутий, це ще, знаєте, тут певна невизначеність, це тут ще майбутнє формується. Тут ще майбутнє формується. Але в той же час це обмеження йде. Ні, ось Беркана, теж деградація, знаєте, як відмова йде від цього всього. Ні. Ось Інгус. І ні, це не позитивна відповідь по питанню. Це позитивне вирішення питання. Тобто, розумієте, а нащо нам дарувати територію, якщо ми їх повернемо? Ага. Ось Іса, теж блокування, відмова йде. Ні, ні, на даний момент такого не видно. В той же час перед першою руною показує, що, ну, у владі, скажімо так, є прихильники такої думки. Але поки що більшість ось, Іса, ні, відмова. Україна на таке не піде. Ну, з одного боку, якщо згадати історію нашу вже сучасної незалежної України, в 2014 році пішли на заморозку конфлікту і фактично території по Мінську 1, Мінську 2 Росії подарували. Ну що, помогло? Надовго помогло? Ага. Те саме буде і тут. Подаруємо території і там через там пару рочків, там 3, там 5, там 10 може максимум от сили, знов буде чергова війна. Поки від України зовсім нічого не лишиться. Ну, тому таке. Тому таке. Ну, а раз, давайте, якщо Україна, ну, погодиться на оце таке, от, да, подарувати території в обмін на гарантії НАТО, да, тільки гарантії ті, щоб знов Будапештським меморандумом не обернулись, да, черговим. Ну, то давайте подивимось, справді нас приймуть? Ну так, чисто, що буде, якщо? Добре, дякую за відповіді.
Хочеться вилаятись матом, притом, знаєте, так грубо і смачно. Хоча матюкаюся взагалі рідко. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну, власне, якщо буде, чи ні, не так, давайте. Якщо Україна прийме оці от пропозиції НАТО подарувати території Росії в обмін на членство в НАТО, то чи справді нас швидко, без перешкод приймуть в НАТО? Чи справді Україна стане 100% членом НАТО? Скажіть руну правду. Зразу Ейваз іде. Ага. Евас перевернутий. Дагас, куди воно все? До пустої руни. Зашибісь. Ну-ну, поясніть, будь ласка. Лагус. О. А в тому то й справа, що ні. <clears throat> Що ми тут маємо? Ейвас, Евас, перевернутий Дагас, пуста руна і Лагус. Ейвас, зразу йдуть перешкоди. От і все. Ось Евас. Ось вам перешкоди чого? Перешкоди руху, перешкоди вступу в даному випадку зразу йдуть. Ага, це знаєте, як ото картинка. Віслючка манять морквинкою, і віслючок біжить по колу. Так оце оте саме. Ось. Ми поманили, а далі головне пообіцяти, щоб там документи підписали, а далі ми там ще вас 10 чи 20 років будемо в НАТО приймати. Да. Спасибі. Побачили ми вже, які ви гарні гаранти. Наїлись ваших гарантій вже по саме нікуди. Далі, Дагас, тим не менше, якась там трансформація відбувається, і куди взагалі в невідомість. Розумієте? В даному випадку то не вищі сили, то невизначеність якась. Тим не менше, Лагус, ну все-таки правильний вектор. Тобто з горем пополам, з затримками, з якимись обмеженнями, таки б нас прийняли. Але знов таки, ну знаєте, ну таке. Тобто, ну, не сказати не можна, що це прям 100% обман, але б гладко б воно не було б від слова зовсім. І знов би там почалося б, якесь би там обмежене членство було, чи ще що-небудь би придумали. 100 відмовок би знайшли. Ну, коротше. Да, ми ще забуваємо, що в НАТО є така прекрасна країна, як Угорщина, та й Германія там свого часу, ну прям дуже хотіла нас в НАТО бачити. І ще пара таких країн знайдеться. Угу. Да, Україну прям бігом приймуть в НАТО. Да. Ой, боже, боже, ну добре, все, подивився, не знаю, що тут ще додати. Ну, пишіть свої роздуми в коментарях, що ви щодо цього думаєте. Я, наприклад, побачив все, що хотів, що знов-таки НАТО хоче свої інтереси повирішити за рахунок України. А ми розмінна монета в чужій грі. Ну, зашибісь, що тут скажеш.
Якось так от бачиться воно все. Ну, на даний момент не виглядає, щоб наша влада на те пішла. Ну, отак. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. До зустрічі, нехай щастить!